А поки Костусєв вкотре відпочиває на лікарняному і чергова сесія міської ради проходить за його відсутності, у будівлі, де знаходиться офіційний орган міської ради, газета «Одеський вісник», відбуваються дивні речі. З третього поверху на перший через проліт між сходами пачками летіли газети впереміж із купами документів. Кидали їх безпосередньо працівники видання. Співпадіння чи ні, але за зачистку «Одеський вісник» вирішив взятися саме у той час, коли відставка Костусєва стала очевидною для усіх. Імовірно, Григорій Кваснюк зрозумів, що його начальником на посаді мера залишилось зовсім недовго. І тому вирішив звільнити приміщення від зайвої документації. Картина дуже нагадує події у Рейхстазі напередодні того, як радянські війська зайняли Берлін. До речі, ця картина дуже добре проілюстрована у фільмі «Бункер» німецького режисера Олівера Хиршбигеля.
Господа, фюрер! Пошевеливайтесь! Уезжаем через 2 часа! Что происходит? Пакуем вещи! Уезжаем! Объявлен Клаузевиц. Все правительственные учреждения вывозятся из Берлина. Кто будет снабжать провиантом население и солдат? Не спрашивайте, профессор.
Звичайно, масштаби не ці. Костусєву до фюрера дуже далеко, але його підлеглі добре знаються на тому, як треба діяти у ситуації, коли корабель ось-ось піде на дно.